Мене звати Запісочний Олександр, народився в місті Черкаси, мені 48 років, маю двох дорослих доньок, 16 і 27 років. Розлучений. Останні 20 років я працював в торгівлі, був менеджером з продажу. Ну, була цікава професія, в принципі, заробляв, ну, достатньо для нашої країни. Моє життя було, як у всіх міських людей, банально просте. Робота, дім, відпочинок. В принципі, з дитинства я відчував, що Господь є. Моя бабушка з дитинства, вона була християнкою православною. І, мабуть, вона поклала мені, ну, вклала в мене оці задатки християнства. Вона мені якби вкладала це в мою душу. Лукавий уводив мене в другу сторону, і я якби йшов дуже довго до цього. Як в мене родилась перша дочка, ну, лікарі сказали, що не буде цієї дитини, тому що там, ну, ви не винесете, ви дуже молоді, там, ми женились там 18 років. Дитина родилась, слава Богу. Потім ще рік лежала в лікарні, у неї був порок серця. Ну, лікарі сказали, що ні, ну, вона буде інвалідом. Там. Дитина почала займатися спортом, зараз вона майстер спорту, вона була чемпіонкою України. 10 травня мене звільнили з роботи. Ну, така була нормальна заробітна робота. І я зрозумів, що в мене є час подумати, вообще обдумати своє життя, такі, що, виходить, события у нас в країні, що є над чим задуматися. Я думав просто прийти в церкву і дякувати Господу за все своє життя, що скільки можна було перипетій в цьому житті. І в мене воно завжди він оберігав. І товариш, ну, сусід, можна сказати, сказав, що тут є церква теж протестантська, прийди сюди. Я прийшов в церкву «Нове життя», якби, і почав ходити сюди постійно на служби. Перше враження, чесно, від церкви «Нове життя» у мене було, ну, для мене не дуже зрозуміло, тому що я, ну, воспитувався, можна сказати, в православній якійсь культурі. Мені не зрозуміло було прославління, якби я навіть вийшов на першому служінні, тому що мені було шумно, дуже громко, проповідь отсидів, якби. Ну, потім я почав ходити якби, постійно, почав ходити на групи, до Валери прийшов. Ну, почали спілкуватися з хлопцями, і також я ходив на служби. Потім на прославлінні, десь на третьому чи на четвертому, мене просто почала накатувала волна. Ну, хлопці казали, що це було каяття, але я це не розумів. Мене давили сльози прямо буквально. Буквально давили сльози і не одне служіння. Но чогось я не виходив, якби, що покаятися. А потім собі сказав, що от я коли перестану, от, як би сказати, ну, давить сльози мене, як перестануть на якомусь служінні, тоді я й вийду до пастора. І так і трапилось, що коли я сказав собі, це сказав, і Господь мене опять наче торкнувся, сказав, ну все, тобі вже час. І якби я покаявся. Відчуття були, ну, дивно, незнайомі просто відчуття. Якогось піднесення з хвилюванням. Була радість. Була радість. Була радість. Прийшовши, кстати, в церкву Нове життя. Я на групі, мабуть, на другій. Валера мене запитав, а чого ви прийшли в церкву? А я відповів, я знав, чого я прийшов. Я сказав, що дякувати Господу. Я не прийшов від горя чи нещастя, а я прийшов дякувати Господу за все своє минуле життя, щоб в наступному житті я віддав йому всі свої борги з того життя. Але коли тільки я це як маніфест заявив, в мене почались негаразди в сімейному житті, ТЦК мене два рази там арестовувало. Я ще не думав навіть хреститися, але коли оце в мене почались негаразди, я зрозумів, що я на правильному шляху, почав служити в церкві, в групі порядку. Ну і прийняв рішення охреститись, хоча я вагався, я зрозумів, що якщо не зараз, то ніколи. А тоді, як я прийняв хрещення, це були вообще відчуття такі, опять же, не радість, така була ейфорія, що мені навіть давали хлопці таблетку успокоїтельну після хрещення, тому що в мене прямо таке піднесення було. Прийшов додому і проспав 5 годин. 5 годин просто проспав, прокинувся, наче, ну, іншою людиною. Я кожен день ходив в церкву, зарядка моя переповнила, мені хотілося давати. Оце мені Господь торкнувся мене Святим Духом, і мені треба було віддавати. Буквально я обнімав людей. Всі, може, дивувалися, чого я обнімаю людей, але мені це треба було. Моє життя до того, як я пізнав Господа нашого Ісуса Христа, було, ну, яскравим, але пустим. Коли я прийшов в церкву «Нове життя», я знайшов своїх, і я заспокоївся. Паша Сметанкін мене запросив на інкубатор лідерства. І після першого інкубатора лідерства така була атмосфера іменно позитивна, молодь, мене переповнювало, ну, радість, мене завжди переповнювала радість. Я не спав до 3 годин ночі. І в 3 години ночі, перед тим, як вже заснути, от мені захотілося писати. В кінці написав вірш іменно про Божу благодать. І після цього вже я почав писати вірші. Такий дар мені відкрився після того, як я охрестився. Божа любов – це найголовніша любов у світі. І ми, люди, дуже пізно починаємо це розуміти. Нас захоплює перша любов. В той час любов Творця ми не можемо охопити. На землі сама сильна любов людини – то любов до своєї дитини. Так і Господь любить нас кожну днину, як свою неслухняну дитину.
Ну все, дякую тоді. І вже зробіть, будь ласка, хлопці, щоб я виглядав як не мордата дитина Божа, а похудіше.
Там.